Усім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Ну що, от підійшов грудень місяць до кінця, і навіть 2024 рік підійшов до кінця. Сьогодні ми з вами будемо милуватися красунями, які заквітли в цьому місяці. А також хочу всім побажати з Новим роком 2025, побажати, багато бажати не буду, тільки здоров'я усім і друге перемоги та мирного неба. Здоров'я, щоб ми діждалися, а перемога вона таки буде. А все останнє, все то наживне, все ми собі наживемо, аби тільки було здоров'я. Здоров'я і перемоги. Всім-всім бажаю в наступаючому 2025 році. А зараз підемо милуватися, хто ж тут у нас такий цікавий заквітнув в цьому місяці. І ще одна краса, яка заквітла і заквітла на початку грудня місяця, прям через сутки після того, як я знімала листопад. Ось така максилярія грандіфлора. Цього разу вони не дуже великі. Квіточки вони можуть в два рази більшими бути, але такі компактні. Чому вони маленькі? Тому що вона трошки підсохла влітку, коли нагулювала бульби. І тому от видала два такі гарненькі квіточки. Чимось вони похожі навіть на лікасточки. Ну тут одна губа чого стоїть. Дивіться, яка красунька. А запах цю максилярію я брала у Світлани Вайсгейбер. Її треба ділити, бо вона якось посерединки вже поскидала всі листочки, я, мабуть, її поділю. Бо всередині вона така, як залисина в неї. Ну, а поки що ми любуємося отакою красою. Біло-біло-сніжна така пелюсточки. Дуже яскрава губа. У нас сонечко то виходить, то заходить. Питаюся спіймати її, бо я не пам'ятаю, скільки вона квітне. Боюсь, що коли буде дуже багато сонця, то вона може вже буде відквітати. Бо дивлюся, ось тут ось режинка появилася. Не знаю, чи вже 3 тижні вона квітне. Красень, який мене порадував. Це в нас Пінокіо. Перший бутончик, там уже другий формується. Це вже скоро буде відпадати. Також початку грудня він заквітнув.
У мене всі, ну, якби, черевички трошки добре стресонули, тому я дуже рада, коли вони отак починають потихеньку відходити, тому що їм треба було майже 3 роки, щоб по новій наростити розеточку, наростити корінці і почати мене радувати. В тому році в мене квітла біла леді і ще один американець, а в цьому році поки що ось Пінокіо. Ну, Пінокіо ви всі знаєте, про нього можна і багато балакати, і мало, тому що це класика черевичків, пафілопеділіумів. Але дивіться, ну, красень, красень. Він завжди мені оці вуса, от якось <laughs> на Мюнхгаузена всі черевички мені схожі. Не знаю чому, з такою пелюстка, що наверх іде, оці вуса. Ну, не знаю, така в мене асоціація завжди, коли я бачу черевички. Мюнхгаузен. Переходимо до мініатюрочок. Хочу розпочати з Друадели Едвалії. Це її перше домашнє квітіння. Дивіться, яка красунька. Зараз, може, наш фокус таки сфокусується. Да, ось дивіться, які у нас тут леопардики, чи тігрики, чи щось таке. Ну, прям красунька красунькою. Манюнька, десь із сантиметр квітка. Вибачайте, що я трошки, може, екран тут ось ще один буде. Такий квітоносик виглядає. Там 4 чи 5. Там з-під низу. Так, де тут? Отам, бачите, з-під низу ще один квітоносик. Ну, так, що близько її трошки, може, буде камера двигатись. Але ж яка вона, як я побачила оці такі бутончики, жді, вау! Клас! Нарешті, нарешті це ну, якби, група орхідей, які мені дуже подобаються, і поки в мене не було орхідаріума, я на них навіть не дивилася. Пару раз мені там, наприклад, як цю як її, Дракулу присилали в подарунок, ну я з нею не справилась, дуже сухо в неї було. А тепер в мене он починають потихеньку випускати квітоноси. Правда, одна щось стресує, вже два квітоноси мені засушила Дракула. Ну, не знаю, може таки домовимося з нею. Тим паче вона вперше повинна квітнути. Ну, а поки що дивимось на друаделочку. Дивіться, які в неї шикарні, шикарні. Так, ти де, ти де?
Шикарнючі пелюсточки, така розфарбовані, так як я люблю, полюбляю. Не знаю, хочу вам показати її язичок. Ой. Ну, красунька. Оцей блок, він, щоб ви розуміли, 5 на 8. І ось на такому маленькому блоці живе така краса. Ще одну красу покажу, то вже із мініатюрочок. Ну, то також дуже-дуже рада, що вона в мене заквітла вперше. Там такі квіточки. Ось послідуюча взяла такий стаканчик. Тут ще менший блок, тут десь 3 на 6. І дивіться, хто в нас тут. Це тут трісителочка, красунька. Тріситела хошієм, отак якось називається. Дивіться, в неї ще тут декілька квітоносиків. Ну, як я побачила їх, ото друга делка, і вона, думаю, вау, яка краса! Хочу вам показати збоку. Так, ти де, ти де, ти де? Ось, збоку яка красунька. Мабуть, поверну її, бо вона тіряється фокус. Ось так от. Буде краще видно. Вау, вау, вау. Ну, прям чаєчки якісь. І дивіться, які квітоносики в неї цікаві. Ну, ой, що тут казати? Ну, це ті, хто полюбляють видові мініатюрні орхідеї, мене можуть зрозуміти, тому що інколи дуже важко їх заквітнути. Але коли вони починають заквітати, в тебе такий адреналін. <laughs> Прям аж в голову б'є. Ні, ну краса. Ну, прям навіть не знаю, якби ще будемо ждати сонечко чи не будемо, вийде воно, не вийде, вона аж переливається, такий перламутрові в неї пелюсточки. Попробую ще зблизька її ще показати. Така маленька губочка там. Ось такі красуньки. Ну, неймовірна, неймовірна краса. Прям дуже задоволена, дуже задоволена своїм орхідаріумом. Там ще декілька красунь, які збираються квітнути.
Радує, радує він мене.
І ще одна чарівна красуня, яка нас радує своїм квітінням, рестрепія. Це рестрепія, яку я купила в Ля Канопи по осені, і я забула вам її презентувати. Тому презентую зараз своєю чарівною квіткою, з такою чарівною, шикарною розмальовкою, якраз те, що я полюбляю, такі антеночки, і en плюс це рестрепія крупноквіткова. В неї майже 3 см квіточка, для рестрепії це дуже велика. Я дуже полюбляю цей вид орхідей, тому що їм дуже подобається в моєму орхідаріумі. Вони не капризничають, а квітнуть. І ось ще одна красунька заквітла. На жаль, вони квітнуть недовго, але так чарівно і так.
Хто ще мене порадував в цьому місяці, так це Ренантера Монашія. Багатенько дівчат писали мені, що вона така капризна. По-моєму, я знайшла якби ідеальні умови для неї. Вона в мене стоїть в маленькому орхідаріумі під великим таким сонцем, не сонцем, а світлом, прям великим. І в неї вона завжди мокренька. Ну, як мокренька, в неї завжди якби не пересихають корінці. І їй так сподобалось, вона так пішла гнати квітонос. От вона дуже швидко вигнала квітонос. Ой, там щось відгалудження буде. А ну, давайте подивимося. Наче таке, оп. Так, тут буде наче відгалудження. Так, ну тут аж хазяїн, поки що тільки хвіст. Ну, я вам хочу сказати, вона така шикарна, така гарненька, йдеться, і зростає, зростає, зростає. Якраз мої кольори, ви знаєте, що я полюбляю такі жирафові кольори, такі оранжеві, помаранчеві плями або коричневі на помаранчевому кольорі. Зараз дуже видно, якщо приблизити, таке враження, що вони випуклі, оці пупиришки, оці такі плямочки. Боже, яка вона гарна! Як вам така краса? Поки не пахне. Пахне вона така, як сітронель, ну не лимончиком, а є така трава, така приправа, сітронель називається. І от вона більше пахне нею, але поки що не чути. Тому що, я так думаю, її для того, щоб чути, зараз її залишу після зйомок, залишу, у нас зараз сонечко здорове.
Їй, мабуть, потрібне сонечко, щоб квітнути, не квітнути, а пахнути. Ну, яка ж вона чарівна. Дуже рада, що я з нею домовилась. Тепер мені хочеться взяти декілька гібридів на неї. Подивлюся. Є така ренантера жовтенька, я забула, як вона називається. Зараз не сходу не скажу. Ну, вони більш, ну, як великі, а вона така компактна. Це також приємно. Ну, а поки що буду милуватися нею. Ну що, переходимо до фаленопсисів. Поки що знову скудненьке-скудненьке квітіння. Ось таке перше цвітіння вулок Кастен. Так, по-моєму, називається Вулокайзен. Купували ми разом з Олею. У неї проквітли метеликом, а в мене отакий ось триліпс. По-перше, дав 5 квіточок. Саме перше воно вже відпала. І засушив мені 2 бутона. Ну, <laughs> сезон фаленопсисів ще не розпочався в мене як треба, але сезон сушіння бутонів уже в повному розпалі. Тому що з перепадами температури зараз з отопленням, то не знаю, як у вас, а в мене все ж таки завжди кожної зими є сезон опадання бутонів. Ну, що зробиш? Нічого страшного. Я знаю, що це таке. Ось, бачите, вже почав подальше дорощувати. Гарний. І вони все ж таки в мене найкраще квітнуть це весною і половину літа, коли вони на веранді. А взимку вони тільки-тільки починають квітнути. Тому, ну, любую, що є. У мене ще один вулу є, подивлюся, <laughs> що з цього вийде. Ну, там він захотів зрощувати дітку. Квітнути ще не хоче, хоча вже такий величенький. Він в мене не пересаджений, так і сидить. До весни він буде так і сидіти, тому що як тільки прийшов на початку осені, він зразу дав квітоносик. Гарненький, гарненький такий, ну, метелик він дуже великий, Оля показувала, а от в триліпсові він такий середненький. Середненький. Ну, триліпс чи він таке середнє. Отут, якщо роздивитися, більше на триліпс похожий, а тут більше на пилор. Ну, такий <laughs> пилоричний називається. От хто ще порадував, так це моя Аліска.
Перероджена. Вона так почала скидати навесні всі листя. Вона була посаджена в зовсім інший горшочок. Влітку, чесно сказати, я навіть нею не займалася, не було мені коли. А от по осені я її витягнула, пересадила в маленький горшочок, і вона стартонула, вона так добре наростила і самі корінці, і саму розеточку. Оці два листочка, цей був маленький, вона доростила і ці два листочка вона виростила, там, бачите, он один листочок відпав. І я зовсім не думала, що вона буде квітнути, але вона мені видала два таких квітоносики. І заквітла. Ну, взагалі-то вона дуже-дуже гарна квітуня. Вона така мультифлора. Позапрошлому році вона так гарно в мене квітла, такий здоровий вже був кущ, і от переродився, слава Богу, що я його не втратила. І майже на днях я знайшла ще одну аліску отаку. І вона більше всього, що поїде до орхоподруги. Так що, ну, красунька, вона така ніжненька. Її я знайшла років 4 тому назад. Вона була в груповій посадці, був стандарт і був метелик. І стандарт поїхав до моєї невістки в Україну. Він дуже гарно в неї квітне, дуже, ну, дуже мультифлорна, дуже-дуже гарна мультифлорна. Вона оце буде там дорощувати, попрокидає оці всі бруньки. Ну, якщо ви шукаєте таку мультифлорну гарну орхідейку, яка полюбляє квітнути, якщо вам пощаститься, беріть ось таку, не прогадаєте. Вона так шикарно і так довго, і так гарно, вона завжди такі гарні якби каскади робить, гарні квітоноси. Так що, якщо буде, беріть, беріть, не прогадаєте. Я точно з нею не прогадала. Ну і як же без цимбідіумів? От хто мене радує, так це цимбідіуми. Ось там тільки заквітає такий помаранчевий, такий апельсинчик гарнюній. Цей помаранчевий цимбідіум, чим більше він квітне, тим більш насичений в нього помаранчевий колір. В нього там ще один, і там другий квітоносик ще 4 чи 5. Всередині я бачила там також невеличкий такий. Тут два, так, тут два, да? Да, тут два Квітоносики, вони такі взбиті, тільки воно розкривається другий. Але, Боже, як завжди, як завжди, дивіться, яка краса. Трішки більше повернула його на сонечко, щоб подивіться, щоб ви подивилися всі-всі нюанси цієї помаранчевих пелюсточок, цієї помаранчевої губи, носик, навіть носик трошки помаранчевий. Такий, ну, красунька, красунька неймовірна. Взбиті. Це крупноквітковий, в нього доволі здорова квіточка. І я ж вам кажу, чим більше він квітнутиме, тим більш він яскравий буде, тим більш насичений. А коли відквітає, так він майже коричневий становиться. От я замітила дуже багато, тим паче такі більш темненькі тони в цимбідіумів. Чим більше вони квітнуть, тим в них такий насичений колір. Вони не вигорають, дуже мало, які в мене вигорають цимбідіуми. Я зараз один вам покажу, той може вигоріти майже до такого білого. Але в основному вони набирають все більше і більше кольору. Ось такий перший. Ще один красень. Цей також, це більше, як, знаєте, як тигровий колір. Більш такий він розмальований, не такі чіткі лінії, не такі чіткі плямочки, але також коричневий з такими помаранчево-коричневими вкрапленнями. Ось він, це один єдиний цимбідіум, який може вигорати. Він може стати майже таким, як бежевий, не знаю, як вам сказати, дуже-дуже молочним, таким молочно-кофейним, дуже-дуже світлим може бути. Але він також чарівно пахне. І це цимбідіум, що є цимбідіум, які їм потрібно дуже багато сонця, щоб пахнути, але це відчувається насичено, звісно ж, коли є сонечко. Але також можна його відчувати запах, коли і пасмурно, не так далеко, треба бути дуже близенько до нього, але він залишає свій запах навіть при такому пасмурному небі, при пасмурній погоді. У нас <laughs> майже 10 днів і сніг був, і така хуртелиця була, а зараз на тиждень стає таке яскраве сонечко. <laughs> У мене зразу на веранді, як тільки є яскраве сонечко, Ой, такі запахи, такі всі змішуються, всі, ну прям приємно, приємно. Я завжди беру собі чайку, зроблю, як тільки є 5 хвилин, і починаю на них дивитися, в кожний горщик заглядати, все там щось видивлятися, все щось там винюхувати. Ну, я думаю, ви всі такі. Ось 10 днів в мене не було часу, бо дуже багато працювала перед святами. То, як я кажу, залишила їх в спокої, вони стільки всього самі зробили. Їм я дуже не потрібна. Коли я тут, то вони, <laughs> мабуть, стресують. У мене таке враження, що вони не ростуть ніде нічого. А от коли залишаєш, потім приходиш через деякий час, а там стільки всього цікавого. У мене стільки цікавого і в моєму орхідаріумі. Будемо ждати. Ну, а поки що милуємося ось такою красою. Третій красень, який почав розпускатися. Цей дав тільки два квітоносики, але такі взбиті. В цьому році якісь вони взбиті, але такі, як ну, не в одну лінію йдуть, а такі в різні сторони. Хоча вони стоять, я їх, ну, якби не двигаю, але чомусь їм захотілося бути в різні сторони, щоб, мабуть, з якої сторони на них не подивився, і завжди видно квіточку. А як би було гарно, щоб вони такими кращими каскадами. Це така жовтенька з дуже мілкими-мілкими, особливо на губі, такі вкраплення помаранчеві, такі розводи. Так, що сонечко хоче втекти від нас. А ми ж так хочемо показатися на сонечку. Носик такий. Це перше домашнє квітіння, купувала я його в тому році. Мені здається, він був більш насичений, такий жовтий колір. Треба буде подивитися. Менше було вкраплення цього помаранчевого, але так як він тільки розкривається, може, чим більше він буде квітнути, тим більше він, якби оцей жовтий колір буде виступати, а помаранчевий буде відходити. Не знаю. Не знаю цього цимбідіума я ще не знаю в домашньому квітінні. Будемо спостерігати. Але навіть і так він дуже-дуже чарівний, дуже гарний, красивий. Ну, як і всі цимбідіуми. Ну і завершує наш показ ось цей красень, який я думала, що він встигне в листопаді, але він першу квітку відкрив 1 грудня. Бо і потім отак порозпукував, порозпукував, в нього тут квітоносів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять, 12 квітоносів. Так, сходу посчитала, ну може ще.
<laughs> Ще й не всі. І він попукав, попукав їх, бо він вирішив бути королем грудня місяця. Ось такий цимбідіум. Чарівно пахне, ну, дуже чарівно пахне. Це більше цимбідіум природний, це не гібрид. Я вам його підпишу, як він називається, бо зараз не скажу, він підписаний, ритися не хочу. Мало цимбідів в мене, що підписані, але це я знаю, як він називається. Ну, зелененький такий, гарненький. Мілкі такі вони, десь сантиметрів по 6 квіточки, але дуже-дуже гарні. Дуже-дуже гарні. У мене декілька таких природних є фаленопсисів, але вони ще підлітки і ще не квітли. А цей в тому році зовсім пропустив. Я його купувала в позапрошлому році. В тому році він пропустив квітіння, ну, добре наростив свою чуприну. І в цьому році отак психонув, дуже багато дав квітоносів. Так що не треба, хай краще вони один сезон пропустять, зато будуть потім давати ось такі гарні кущі з такою чуприною. Питалася його фотографувати, щоб показати всю його красу, але мені майже треба його зв'язати, щоб він такий один коло одного був, тому що фокус розбігається і я не можу зробити, як мені треба. От це на даний час він краще на нього дивитися за правді, чим на фотографії. Ну, краса, краса прям. Така чуприна. По мені це король грудня місяця. Як вам така краса?
От і підійшов наш показ до кінця. Надіюсь, вам сподобались мої красуньки. Ще раз вітаю всіх з наступаючим 2025 роком. Слава Україні! Всім пока-пока!